Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Harbor Chaos. Так, отже. Щоденна нагорода. Ладно. Що, я сам? Та я сам. І що це? І що це таке тоді? Ладно, тоді перезайдемо. Ого. У нас два авіаносця. Дякую тобі, Боже. О, страйкер! Все, я получив. Це не на максимум крутий літак, але він має дві ракети. Що, в принципі, вже вражаюче. А ще більше вражаюче, що у нас два авіаносці, ось тільки він там хтось мав кілька тисяч монет. Хоча ні, кілька сотень тисяч монет. А поки я буду стріляти. Добре, тільки я так повністю не поняв. Ось тако? А, все, вже все ясно. У-а-а-а. Просто буду тратити патрони. Та блін! Що я вже вам зробив? Так. Знаєте, зараз. Там на сраці. Блін, я хотів з ним полетіти. Давайте візьмемо тоді Heavy Bomber. О, тут небезпечно. Кіська жаба, пішов звідси. Я не маю іншого вибору, окрім. У-у-у, епічно! Побомбанув його. Добре. О, Heavy Cruiser здох. Ладно. Ось вони вже мене розбісили із своїми. Розбісили вони своїми круйсерами, не круйсерами, так що я візьму гідроплан, який має торпеди.
О, хтось здох. Нам треба вбити 8 літаків. Раз, два, три. У-о-о-о! Передумав, беру бомбера. Плюс Aircraft Carrier. Каркіркер. Кір-кар-кар-кур. Забирайся, забирайся звідси. Ладно. На, хто тут? От тут на 104 рівні. А я на 9. Ні, там хтось ще на 505. Це вже ненормально. Хто зі мною згоден? Ставте плюс. Ух, йо! Готово вийшло. Так, тепер я просто так. Так, випливаємо. Я з тобою. Кіт, я з тобою. I spawn. Спаун, я хочу з тобою плити. О, я сяду пасажиром. Дякую, що позволив. Дякую, що позволив, кіт. О, це буде щось. З цим літком все добре. Ладно, погляньте, я тут на цьому B-17, на цьому Boeing B-17 так люблю літати. Коротше, Boeing B-17 це, в принципі, мій любимий літак понад усе, хоча його зняли з експлуатації понад 70 років тому. О! Харбор! Треба його! Його, його, його! Пліз, та піднімися ж ти ж трохи. Хочу Харбору дати бой.
Все, продовжуємо. Що це за... Ой, який він милий. Давай з тобою. О, ти за? А що я? Що та терка не летить? Давай. Та стань звідси. Я хочу з тобою полетіти. О, я до тебе, я до тебе. О, вийшов нарешті. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Мама мія, ото ми зігралися. Все. Ладно, я встаю і дропаю себе у воду. Окей. Тепер дропаюсь. Мені треба дропнутися, щоб взятися за свій бомбер. Ого. Ото в нас вдача. Heavy бомбер. Спавним. А, то так не можна. Це не чесна гра. Мама мія. До відома. Готуйтесь до смерті. А я скажу три слова. Аби вони скисли. Скисніть, пліз. Ви чули мене? Скисніть. Бомбер давайте. Ох, блін. А це четвертий ціло. Пліз. Давай, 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 давай. Давай, та дойди, дойди. Є. Полетимо. Це, та блін. О. Це все добре. Але дайте мені полетіти. Блін, ворожий. Ого, акула, цікаво, на ній можна плавати. Ладно, а ця частина вже завершена. А цю частину ми вже завершуємо.